Мікс жіночого одягу Esmara. Дощовичок з підкладочкою. Розміру сорок шість. Футболочка L. Комбінтресик. Емочка футболочка. Маєчка на широких бретелях. Лосинки натуральна тканинка, елічка, така футболочка. Трикотажне м'якесеньке платтячко, четвертний рукавчик, елічка. Такі велосипедочки, лосинки, штанішки вільні, лосинки м'якесенькі джинс, розміру сорок вісім, спортивні штан-, лосінки емочка, легесенький джинс, джинси сорок два розмір, регланчик, футболочка, бомбер, кілоти жаточка, широкий крій, футболочка, футболочка М, натуральна тканинка, штанішки есочка, трикотажик, шортики. Ні, перепрошую, це йде спідничка. Спідничка йде така з карманчиками, довжина йде за колінця, котон, регланчик, вільний рукавчик, така гарна моделька. Це платтячко, це платтячко. Також це натуральна тканинка, вільний крій, розміру М.